Вітаю! Зараз я продемонструю, як створити таку вітальну листівочку в графічному редакторі Paint. Зменшую масштаб аркуша, обираю фігуру овал і починаю малювати вазочку. І також потрібно ще обрати ось тут заповнити однотонний колір. Це потрібно для того, щоб фігура, яку ми будемо малювати зверху, перекривала нижню. Трошки нижче з серединки аркуша малюю вазочку, основу її. Так. Тепер малюю підставочку і верхню частинку. Всередині цього овалу малюю іще один, щоб ми наші квіточки вставляли всерединку. Так, ваза готова. Тепер я хочу її прикрасити маленькими ромашками. Для цього я зараз збільшу масштаб для зручності. Продовжую працювати з фігурою овал, але трошки зміню розмір товщини малювання. Так. Малюю кружечок. Тепер я обираю інструмент «Виділити», обводжу цей кружечок і обов'язково ще виділення оберіть прозоре виділення. Тепер я затискаю клавішу контрол, вона знаходиться в лівому куточку клавіатури. Затискаю контрол і перетягую ось цей кружечок. І таким чином я роблю чотири рази, щоб у мене утворилася ромашечка. Так, відпускаю контрол, обираю знову фігуру овал і малюю серединку ромашечки. Так, ось така квіточка в мене утворилася. Тепер я її розфарбую. Хочу зробити її бузкового такого кольору. Обов'язково промальовуйте всі елементи. І тепер я знову, зараз тепер зменшу масштаб, виділяю цю квіточку, затискаю клавішу, я її спочатку зміню, щоб вона така маленька була. Тепер затискаю клавішу контрол і перетягую її на вазочку. Тобто за допомогою контрола я дублюю цю квіточку. Тобто це можна робити за допомогою команди скопіювати, вставити, але це дуже довго. Набагато зручніше робити це за допомогою контрола. Так, цю квіточку можна видалити тепер.
І тепер я зафарбую саму вазочку. У мене вона буде такого жовтого кольору. Серединку зафарбую темним кольором, наприклад, темно-зеленим. А тепер буду малювати листочки тюльпанів. Для цього я обираю пензлик на стрілочку і масляний пензель. Буду малювати також темно-зеленим кольором. Так, або на, тут обирайте на палітрі, або на спектрі. Починаю малювати від кінчиків листочків. Розмір можна обрати товщий. І ось так вони можуть бути не дуже рівні, тобто їх в більшості перекриє ті головки тюльпанів. І такі деякі листочки по краям можна намалювати зігнутими. Тепер оберу ще трошки світліший колір, щоб у нас була гра відтінків. Малювати цим пензликом, але тепер буду малювати головку квіточки. Обирайте будь-який колір, який вам до вподоби. Мені ось такий подобається, не знаю, як він правильно називається. Збільшую масштаб для зручності. І малюю квіточку таку трошки як закругленою. Ну, треба потренуватися і трошечки світліший колір. Ось такий тюльпанчик в мене вийшов. Так, і тепер знову я буду дублювати ось цю квіточку. Обираю команду «Виділити», обводжу квіточку, затискаю клавішу контрол і переношу її вже до листочків. Уважно рахуйте кількість квіточок, щоб вона була непарною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, ось такий чудовий букет в мене вийшов. Ось цю квіточку я видаляю. Можна ще намалювати ніжки для тюльпанчиків за допомогою інструмента лінія. Обираю такий темно-зелений і промальовую ніжки. Можна, в принципі, обійтися і без цього. І ще можна намалювати декілька листочків, таких темненьких. Так, все, букет готовий. Останнє, що залишилося, це підписати нашу листівочку. Для цього нам потрібен інструмент текст. Ось тут, де буква А, натискаємо. Лівою кнопкою миші вказуємо місце, звідки ми будемо друкувати.
Відразу краще вам обрати розмір шрифта побільше, ну, я оберу сорок восьмий, і назву шрифта, ну, дивіться, можна обрати якийсь такий товстий, щоб він був жирний, тоді буде краще видно. І тепер починаємо друкувати привітання. Для того, щоб надрукувати велику літеру, потрібно натиснути на клавіатурі клавішу Shift. Іноді вона буде підписана як Shift, іноді це може бути просто стрілочка. Вона знаходиться над Ctrl. Ось зліва, знизу друга. І обов'язково звертайте увагу на розкладку, щоб стояла українська розкладка. Першу літеру ми друкуємо великою, інші маленькими. Вітаю, клавіша пропуску. Ось така довга клавіша, вона ще Space можна її називати. З восьмим березня. Цифри ми друкуємо ось в цьому ряду, ось вісімка. І щоб надрукувати знак оклику, потрібно затиснути клавішу Shift і потім натиснути одиничку. І у вас тоді надрукується знак оклику. Так, коли ви додрукували все, ага, якщо раптом у вас виникла помилка і потрібно видалити зайву літеру, то клавіша Backspace видаляє символи ліворуч. Вона може бути також або підписана Backspace, вона іноді довгою може бути, або там може бути просто стрілочка вліво намальована. Але вона знаходиться в ряду з цифрами. Ось тут після всіх цифр і цих символів. Так, коли ви закінчили друкувати текст, якщо ви відразу не вирівняли, обираєте команду «Виділити», виділяєте текст і передвигаєте його, щоб воно було рівненько. Ось так. Ось цю зайву частинку листочка ми можемо таким чином, потягнувши за маркер зміни розміру, обрізати зайве. Все, зберігаєте ваш малюночок і надсилаєте мені. Дякую за увагу. Сподіваюсь, у вас все вийде.